Кожного року у дизайні інтер'єру з'являються нові тренди та тенденції. У цьому відео ми розповімо про застарілі тренди, які залишаться у дві тисячі двадцять третьому році, та дамо уявлення про стильний інтер'єр дві тисячі двадцять четвертого року. З вами NsdGroup, поїхали! Загалом в дизайні квартир у дві тисячі двадцять четвертому році тенденції практично не зміняться. У тренді природність і водночас із цим функціональність, мінімалістичні ідеї, турбота про природу і про себе. Давайте розбиратися детальніше. Мінімалізм привчив нас до монолітних конструкцій і картинок без жодної зайвої деталі. Такі інтер'єри вражають тільки на фото, але в реальному житті для багатьох виявляються недостатньо затишними та практичними. Тому зараз у проєктах йде відхід від ідеально рівних ліній і гладких поверхонь до природних недосконалостей. Уміння бачити красу в її природному вигляді характерне для японців, тому таким популярним став стиль джапанді. Незалежно від напрямку в інтер'єрі, все частіше використовують натуральні матеріали: необроблене або нефарбоване дерево, невідполірований камінь, мармур із природними сколами, глину, грубувату бавовну тощо. Предмети не ідеальної геометричної форми, наприклад, кола або овали з нерівностями чи нерівні кути, будь-яку органіку та вироби ручної роботи. Перше, що стане актуальним, це м'який мінімалізм. На концепції мінімалізму побудований весь сучасний дизайн загалом. Відмова від бездумного споживання, захаращення кімнат і зайвої економії, яка призводить до частіших покупок. Все це залишається у минулих роках. У дві тисячі двадцять четвертому році фокус зміститься на більш м'який і теплий мінімалізм. Якщо раніше у багатьох він асоціювався безликістю, холодом, то зараз такі інтер'єри стають живішими, затишнішими і персоналізованими. Насамперед, це виражається в палітрі. За основу все частіше беруть теплі кольори в бежево-коричневій палітрі, розбавляючи їх приглушеними відтінками червоного, жовтого, помаранчевого і лише трохи відтіняючи контрастними кольорами. Якомога більше дерева, текстилю, рослинності і плавні, округлені форми. Мінімалізм може виступати базою і доповнюватися елементами інших стилів – сканді, бохо, кантрі і класики. Це додасть інтер'єру оригінальності та наділить його характером. Ще один аспект сучасного інтер'єру – це технологічність. Кожна деталь в інтер'єрі повинна спрощувати життя господарям. Всілякі датчики, вимикачі з дистанційним керуванням, таймери, голосові асистенти, смарт-гаджети Абсолютний must-have для будь-якої квартири або приватного будинку. Якщо встановити складну систему розумного будинку ви поки що не готові, почніть із локальних помічників: робота-пилисоса, штор на дистанційному управлінні, змішувачів, що допомагають економити воду, багатофункціональної техніки тощо. Без шкоди для природи – це головне правило у дизайнах дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз активно розвивається стійкий дизайн, для нього характерна довгострокова турбота про екологію, а також етика виробництва. Важливо не тільки склад матеріалу, але й те, як його створювали. Відсутність шкоди природі, використання поновлюваних ресурсів, справедливі умови праці. Має значення і те, як матеріали працюють в інтер'єрі. Вони мають бути довговічними, зручними в догляді, безпечними для людей і тварин та, звісно, комфортними. Якщо ви теж хочете створити стильний та функціональний дизайн по всім вашим побажанням, тоді переходьте на наш сайт та замовляйте безкоштовну консультацію. Посилання, як завжди, в описі. Які кольори обрати? Можна використовувати будь-які кольори, але в якості трендової бази виступають коричневий, сірий, темно-зелений. Ці відтінки чудово поєднуються з фактурами дерева, каменю, цегли та натуральними тканинами. Або їх можна навпаки збалансувати й освіжити за допомогою білого, чорного або темно-синього. Така палітра підійде для будь-якої кімнати, від кухні до спальні або домашнього кабінету. Медові кольори. Теплі медові відтінки – справжній хіт прийдешнього сезону. Вони створюють в інтер'єрі приємно розслабляючу атмосферу, наповнюючи його світлом. Особливо доречними вони будуть восени та взимку, коли сонця стає менше і як ніколи хочеться посилити відчуття затишку. У такій бежево-рудій гамі можна оформлювати як весь інтер'єр, так і вести ці кольори локально. Наприклад, замінити текстиль або обивку на м'яких меблях. Сподіваємося, що вам було цікаво дивитись це відео. Обов'язково пишіть у коментарях, який тренд вам сподобався найбільше. А з вами були NsdGroup. До зустрічі!